Сьогодні працюю з тонуванням волосся, частково волосся нарощене на потиличній зоні. Воно трохи відрізняється від натурального, зовсім трохи. Я рекомендувала його наступного разу трохи почистити, так як зазвичай чистять блондинок періодично. І наразі мені довелося робити просто окремі коктейлі для того, щоб максимально приблизити і вирівняти різницю десь у півтона. Я робила окремі коктейлі для коріння, для верхньої частини натурального волосся, і третій коктейль був для нарощеного волосся. Всі пропорції ви можете бачити на екрані. Я, я працювала безаміачною фарбою Emotion, торгівельна марка Chrome. Тут до нас завітав непроханий гість. Ми його трошки підкормили, і я думала, що він полетить по своїх справах. Але поки я монтувала відео, поки я записувала, він знов повернувся, дитина була дуже задоволена. Скормила пів булочки своєї, але гість не хотів летіти. Але з часом йому все одно прийшлось затулити перед ним вікно і попросити його до побачення. І в мене вже готовий результат, як ви бачите. Різниця між верхньою частиною волосся і нижньою максимально непомітна. І результат, будь ласка, наочно.